Вітаю! Мене звати Хаміцевич Дар'я Олександрівна. Я студентка медико-психологічного факультету НМУ Богомольця першого курсу. Мене зацікавила стаття, яку написала Олар Олена Іванівна, доцент кафедри біологічної фізики та медичної інформатики БДМУ, кандидат фізико-математичних наук. Стаття називається «Роботи-пігулки». Я би також хотіла розкрити цю тему.
Роботи-пігулки відрізняються від звичайних пігулок тим, що це не просто пасивні носії ліків, а активні, керовані пристрої, здатні виконувати складні завдання всередині організму. Вони можуть бути обладнані камерами, інструментами і ліками. Роботи допомагають зробити діагностику і доставити препарат лише до необхідної зони, на що не здатні звичайні пігулки. Наприклад, робот PillCam робить фото всередині шлунка та кишківника, допомагаючи лікарям знаходити виразки або поліпи. Інші роботи-пігулки можуть доставляти ліки прямо до хворого місця. Наприклад, робот від MIT здатний проходити через стінки шлунка і вводити інсулін без уколів. Деякі роботи доставляють ліки дуже точно, щоб уникнути побічних ефектів, які виникають при прийомі таблеток. Роботи-пігулки вже допомагають лікувати захворювання ШКТ, такі як хвороби Крона або рак. Вчені також працюють над методами лікування діабету та інших хвороб.
Лікарі використовують магніти для точнішого контролю роботів. Вони допомагають скеровувати їх проти потоку рідини. Механізми вивільнення ліків бувають пасивні і активні. У першому випадку хімічна речовина вивільняється, коли діє зовнішній тригер, наприклад, кислотність або температура. В другому виштовхування препарату відбувається шляхом дистанційної активації. Головною перевагою активних механізмів є підвищений контроль над роботами. Прикладом пасивного механізму є магнітна система вивільнення робота MAARS. Капсула-носій складається з двох магнітних частин, з'єднаних разом, і містить резервуар – рідина або порошок до 0,8 мл. Інший приклад. PanPill містить балон, що самонадувається в залежності від pH середовища. Коли настає потрібна кислотність, балон видувається до кінця і тисне на голку, яка вводить ін'єкцію через кишкову систему. Пасивні механізми не передбачають герметичну зовнішню оболонку, вони можуть протікати або взагалі не розкритися, тому стали розроблятися активні. Наприклад, робот Interion містить внутрішній нагрівальний елемент, який після магнітного імпульсу активує поршень і викидає препарат назовні. Інша модель складається з двох постійних магнітів, які при активації стискають м'яку капсулу і таким чином вивільнюють ліки. Робот CAMOS містить дві підсистеми: механізм власне доставки, який транспортує 1 мл цільового препарату, і механізм утримання капсули на місці проти перистальтики ШКТ.
Крім того, там міститься і механізм просування голки. Конструкція зайняла багато місця, і пацієнту доводиться ковтати пігулку об'ємом 3 см кубічні. Ще одна модель складається з двох кільцевих магнітів, які розмагнічувалися, випускаючи препарат пульсуючим магнітним полем, а потім знову намагнічувалися і поверталися до попередньої форми. Щоб лікувати кишківник, необхідно чинити опір перистальтиці, щоб закріпитися в цій області. Для цього були запропоновані різні механізми. Найпростішим із них є кріплення на шнурках, які дозволяють утримувати капсулу в стравоході, надаючи кращий огляд, запобігаючи швидкому проходженню та дозволяючи отримати капсулу. Були альтернативи, випробувані для закріплення в кишківнику, в основному магнітні конструкції, а також пристрої на ніжках. Пристрої на ніжках, натхненні лапками комах, розробляються з 2007 року. Капсульний пристрій з 12 ніжками, призначений для пересування в товстій кишці, рухається завдяки обертанню двох комплектів ніжок. У 2008 році був розроблений пристрій з трьома ніжками, який тримається на кишковій стінці та може протистояти хвилям перистальтики. Було показано, що пристрої з ніжками мають підвищену силу закріплення з додаванням зовнішнього магнітного поля. На мою думку, використання роботів-пігулок тільки як діагностичних пристроїв незабаром піде в минуле. Звичайні пігулки не скоро поступляться роботизованим, адже вартуватимуть набагато більше. Але роботи виконуватимуть набагато якісніше лікування ШКТ. Розуміння їхніх можливостей дозволяє психологам бути більш обізнаними про сучасні методи терапії, що сприяє кращій психологічній підтримці пацієнтів, яким призначено використання таких технологій, адже багато людей можуть відчувати страх перед новими медичними процедурами.